Всі знають, що зброя не іграшка, і якщо вона потрапить у невмілі руки, лиха не уникнути. Після протистоянь на Майдані Незалежності у Києві, в обласних центрах України та в Криму люди кинулися озброюватися. Дехто купляв пістолети в зброярнях, а дехто нелегально через інтернет. На руках в українців опинилася і трофейна зброя, відібрана у правоохоронців під час сутичок. Також чимало пістолетів та патронів було викрадено із райвідділів міліції. Правоохоронці розуміють, що озброєні люди можуть застосовувати бойовий арсенал не лише для самозахисту, а й із злочинними намірами. У Міністерстві внутрішніх справ ініціювали місячник здачі зброї. Ті, хто добровільно віддав міліціянтам пістолети та рушниці, навіть якщо вони були придбані нелегально, звільняється від кримінальної відповідальності. Правоохоронці кажуть, чимало українців добросовісно позбулися бойового арсеналу.
В Київській області тільки з початку березня місяця зареєстровано вже близько ста випадків, коли люди добровільно здавали зброю. Це і гладкодульна, це і нарізна, це і газові пістолети, і пістолети, які пристосовані для стрільби гумовими кулями, а також велика кількість набоїв.
Цю зброю спеціалісти планують знешкодити. У Тернополі правоохоронці паралельно із місячником добровільної здачі зброї провели спецоперацію. Її мета в тому, аби запобігти злочинам із використанням бойового арсеналу. Спецоперація дала результати.
Було затримано дев'ять осіб від, будемо говорити, від шістнадцяти до двадцяти восьми років. Ними було видано великий арсенал зброї.
У парубків знайшли рушниці, пістолети, гранати, саморобну вибухівку, димові шашки, ножі та сотні набоїв. Хлопці кажуть, озброїлися для самозахисту. На Львівщині люди добросовісно здали значний арсенал. У міліції кажуть, хоча місячник здачі зброї і закінчився, ті, хто з якихось причин забарилися і не встигли цього зробити, можуть позбутися зброї у будь-який час.
Громадянин, який здасть зброю добровільно, не буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Якщо таку зброю буде вилучено співробітниками органів внутрішніх справ, особа, в якої цю зброю буде вилучено, буде відповідати згідно діючого законодавства.
Всього за місяць українці здали понад три тисячі одиниць вогнепальної зброї та тридцять тисяч боєприпасів. Експерти кажуть, це крапля в морі, не більше чотирьох відсотків всієї нелегальної зброї, яка зараз на руках у населення. Доки правоохоронці думають, як роззброїти українців, деякі народні депутати та організації виступають за те, щоб українці могли легально придбати вогнепальну нарізну зброю. Зокрема, карабіни, гвинтівки, пістолети «Кольт», чи револьвери системи «Наган». Деякі види цієї зброї можна купити і зараз, але необхідно отримати силу-силенну дозволів або йти на чорний ринок. Законопроект, який дозволить українцям масово озброїтися, вже внесений на обговорення в Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. Над цим документом працювала українська зброярська спільнота кілька місяців. Її представники звернулися до депутатських фракцій, аби вони підтримали законопроект. Відгукнулася лише «Свобода» і внесла документ на розгляд до комітету. Один із авторів законопроекту Георгій Учайкін каже, жодної небезпеки для суспільства нововведення не становить, адже людина, яка вирішила придбати нарізну вогнепальну зброю, має отримати ліцензію на володіння нею, пройти медкомісію та певні навчання. Натомість у Міністерстві внутрішніх справ виступають категорично проти таких нововведень. Правоохоронці переконані, суспільство ще не готове до масового озброєння, і на це є кілька вагомих причин. По-перше, нарізна вогнепальна зброя дуже небезпечна. Її застосування може призвести до великої кількості жертв. По-друге, люди, які нею володіють, можуть зацікавити злочинців, і вони спробують цією зброєю заволодіти. По-третє, може стрімко зрости кількість нещасних випадків через необережне поводження з вогнепальною зброєю. Б'ють на сполох і соціологи. Вони переконані, що українцям не варто озброюватися. А доки у суспільстві триває жвава дискусія на цю тему, кількість вогнепальної зброї на руках в українців весь час зростає. За неофіційними даними, у наших громадян зараз чотири мільйони пістолетів, рушниць та револьверів.
Я думаю, что сейчас нация не готова к тому, чтобы оружие было у всех, потому что реально воспользуются этим только бандиты, и все. То есть обычным людям от этого пользы точно не будет никакой.
Мне, как простому обывателю, кажется, что э, любые как бы решения, они должны сопровождаться, наверное, комплексом каких-то мер, как контролировать его использование, как обучить людей им пользоваться. Если это решение вместе с комплексом мер, то, наверное, наверное, да.
Не уверена, что Америке это по- помогло <laughs> уменьшить криминальность в стране, поэтому не факт, что поможет и нам. Но я, в частности, против.
Ці думки щодо бажання мати зброю, вони зрозумілі в світлі останніх подій. Але я думаю, що в світлі останніх подій зрозуміло, чому це робити не можна. Тому що, скажімо, якби не було певного, я б сказала, такого дещо послабленого ставлення до носіння зброї, то можливо, що відомий, як Сашко Білий, Музичко залишився би живий. Це по-перше. По-друге, давайте згадаємо, скільки взагалі покалічених у нас у всяких дурних п'яних бійках. А якби ці люди мали зброю. Втретє, маю сказати, що взагалі-то вільного продажу зброї нема ніде.
І чи спроможна держава контролювати? Наприклад, в деяких штатах зброю можливо тримати лише вдома, боронь Боже, винести її на вулицю. В деяких штатах її можна виносити на вулицю, але, боронь Боже, просто оприлюднить, що ця зброя є. Чи може наша держава зараз контролювати всі ці такі випадки? Я думаю, що ні. Продаж зброї, він приведе до дуже фатальних наслідків в нашому суспільстві.
Ставимося ми до цього виключно схвально, бо ми, розуміючи стан речей, пропонуємо українцям обрати законний шлях купівлі зброї. І, як ви правильно згадали, в тому числі ми маємо на меті, що українці зможуть купувати і справжні пістолети, і револьвери, для того, щоб їх не вбили. Бо захистити Міністерство внутрішніх справ вже нікого не може. З точки зору персональної безпеки ми вважаємо, що вже прийшов той час, і суспільство майже сто відсотків підтримує нашу ініціативу. Україна має е, шалений рівень вуличної злочинності. В нас десятками тисяч вбивають наших співгромадян щороку, тому цю ситуацію треба виправляти терміново і зовсім іншим шляхом, який є нормальним в усіх країнах світу.